Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Наш черговий випуск новин розкаже і покаже, чим живе місто зранку до ночі і навіть вночі. Під пильним наглядом муніципалів чергування моніторинг спостереження патрульними муніципальної варти вулицями рідного міста ведеться цілодобово. Саме так об'єднавши зусилля з національною поліцією, вдається не лише профілактувати, а й виявляти злочини. Один з таких днями під час чергування комендантського патруля викрито в нашому місті. Так. Документи є якісь писані. А чого немає ніяких? Діє, може є. Маю 16 років. – 16 років? Так. Ну як тому будемо що тобі 16? Ховаючи руки в міст кишень, молодий хлопчина явно був схвильований, бо повністю упакований розфасованою рослинною речовиною невідомого походження, ще й з гострим предметом. Все, що ж в тебе в карманах, хоч сюди на бордюрчик. Ножні. Ножниці. Акуратно. Зачем тобі сейчас з ножниця? Що там? це? молоко? Ні, каша. Шота? Вида трава? Що там трава у тебе? Да, листя, про справді. Ані не протягом задні карманішов. Ну так ну вон. Вон. блін да шарпіс повний ти повний і дійсно маленькі згортки, пакетики, коробки з підозрілим вмістом. Одразу ж патрульними було викликано наряд ГШР поліції. Зупинили молоду людину, Май, в нього в карманах. Я, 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 я живу, трава. Зараз приїде експерт поліцейський і перевірить. Сам порушник виявився мешканцем Білгородністровського району. Що робив на вулицях міста? У цій порі чітко пояснити не зміг. Ще й з забороненими предметами та речовинами. І туди повні кармани, порог ножницею. Поліще ріжуще. Потім каша, непонятна, в бутилці три свертка з травою. Весь міст кишень власноруч виклав на капот. Патрульні зафіксували знайдене. Прибувши на місце, поліціянти оглянули докази. З'явилась на місце події і вагітна мати хлопця. Не встежила за ним. Ми, коли спати, ти був вдома. Повірім тяжо призв'язувати кровати. Я не знаю, що мені діло краще за все дати правильне виховання, пояснити дорослому сину, що таке добре і що погано. Незабаром повноліття, а за цим і зовсім інша відповідальність на цьому етапі правопорушення зафіксована справа за слідством. Безкарність породжує вседозволеність, тому муніципальна варта стоїть на сторожі громадського порядку. Ні, розпиванню алкоголю в громадських місцях, тим паче, з таким охоронцем без намордника. Цей чотирилапий друг нікому не заважав. Кермувальник таксі вилетів за рогу. Те то чучило вилітіла за угла тіра. Таксі ваші номери розгледіли свідки, тому краще самостійно зізнатись у скоєному і допомогти постраждалому собаці. Тут громадяни забили на сполох, коли власниця домашнього улюбленця в стані алкогольного сп'яніння через силу тягла його додому. Не тащите її. Можете її в руках донести додому. Я донесу. Цьому громадянину допомагали два дні підряд. Допомога не потрібна, йде додому. Аж ось знову білий день, центр міста. А він вже зношений і безсилий. Ви кожен день ймо на неї знос робота. Ви що? Підняли чоловіка. Спробуємо його провести. Випадки появи в громадських місцях людей у стані алкогольного сп'яніння завжди присікаються. Центр міста. виваляють із вулиці. Йдучи на випередження, аби не допускати розпивання алкоголю в громадських місцях. Маршрут патрульний включені місця продажу цього самого алкоголю. Перевіряємо базарок, район перемоги, магазин. Ласівка, все добре, ніхто алкоголю не вживає. Аби попередити все дозволеність, регулюємо ситуацію з торгівлею продуктами харчування там, де дозволено продаж рослинних продуктів. Вам пішли на поступки, тому не дозволяйте собі зайвого, порушуючи вимоги. Добре. Добре. І про це любо дорого чути на прохання наших громадян, особливо серед дитячого населення. Бажанні захистити і попередити надзвичайні ситуації на дорогах у темну пору доби. Інспектори муніципальної варти на вірених мікрорайонах роздавали світловідбиваючі елементи, і видно вночі. Рада таким подарункам дітвора взяли собі і за найрідніших не забули. Можна братику? Братику можна діжи. Вустами дітей говорить істина, а прості слова подяки від них найсолодші. Дякую. Для батьків і найменших, хто вже вміє читати разом зі світловідбиваючими елементами. Інспектори вручають візитівки з даними муніципальної варти для звернення громадян. Впевнені, що телефон служби муніципальної варти вже добре знають. 068 861 49 48 доступний для звернень і чат муніципальної варти аби дітям і дорослим було безпечно перебувати в громадських місцях і біля власних будинків в зонах відпочинку патрульні на варті перевірили перемогу 24, без порушень всі відпочивають. Вечірній патруль, рухаючись житловими мікрорайонами, оглядає двори прибудинкові території. Перерили Південно-23, без правопорушення. Люди відпочивають. Аби не допустити вандалізму, моніторимо місця пам'яті, де тиша це перш за все повага до героїв. Перевіряємо на факт вандалізму. Порушень не виявлено з настанням сотінок, розуміючи відповідальність за несення служби, крокуємо завданим маршрутом район перемоги. Перемога 8, без порушень. Біля 12-го будинку. Дитячий майданчик, перемога 16, без порушень. Часто густо о цій порі збираються за всі дні компанії, за якими водиться розпивання хмільних напоїв та галас. Сусідам не позаздриш, і йди, ти, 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 ти. не і громадянам, що проживають поруч з наливайками. Щоті знову і знову інспектори муніципальної варти виходять в рейди вулицями міста з метою недопущення паркування в недозволених місцях. Да, можете, будь ласка, перепаркуватися? Та, Там ж знак, що сить ну, добре дякую. Тим, хто порушує попередження про правопорушення, а злісним порушникам штрафи. Якщо кожен візьме на себе відповідальність за свої дії, вчинки ми зможемо уникнути порушення правопорядку, вчинення злочинів та протиправних дій. А отже, безпека та тиша будуть непорушними. Цілодобово сім днів на тиждень за цим стоять вартові муніципали та патрульні і наші випуски ситуаційного центру муніципальної варти саме про це.